Усім привіт! Сьогодні ми з вами говоритимемо про виникнення грецьких полісів. Отже, ми вже знаємо, що був ахейський період Греції, час створення величних палаців та зародження великих міст. Після цього настав дорійський період, цей час ще називали Гомерівським, оскільки саме його описував відомий поет Гомер. Ще цей час іноді називають темні віки, так як культура на певний час занепала. Але у 8 столітті до нашої ери в Греції починається новий період історії. З'являються перші ознаки відродження господарського та культурного життя. Активно розвивається торгівля, виникає все більше і більше ремесел, карбується власна монета. Набирає обертів грецьке мистецтво, виникає писемність. Греки не вигадували власного алфавіту, вони запозичили його у фінікійців. Пам'ятаєте, фінікійський алфавіт складався лише з приголосних. Це було не дуже зручно, тож греки додали голосні. Цей алфавіт, як і писемність, на його основі були надзвичайно прості для вивчення, тож багато хто з населення міг навчитися читати та писати. Він же згодом став основою для усіх європейських алфавітів, не виняток і кирилиця, якою ми з вами користуємося зараз. Також наприкінці Гомерівської епохи в Греції виникають перші міста держави. Далі називатимемо їх поліси – укріплені поселення, які включали в себе саме місто і прилеглі земельні ділянки, на яких займались господарством. Поліси візуально відрізнялися від ахейських міст. Пригадаємо, що було центром ахейського міста. Правильно, палац. Нові ж міста складались з Акрополя, укріпленого пагорба, та агори, нижнього міста, центром якого була ринкова площа. А вже від агори в різні сторони йшли громадські споруди, храми, жертовники. Розглянемо схему типового поліса.
Ви можете бачити, що центром міста є Акрополь та Агора. Саме місто захищене високим муром, за стінами якого розташовані земельні угіддя та невеликі поселення. Вони прилягали до полісу і займались землеробством, яке і було основою економіки. Найпоширенішими були кілька галузей: хліборобство, виноградарство, оливководство, городництво, садівництво і скотарство. Також ми можемо бачити порт. Подивіться на карту і проаналізуйте, де найчастіше виникали поліси. Ви можете бачити, що будували полісу здебільшого поблизу морського узбережжя, де зручно було облаштовувати гавань для стоянки суден. Поруч з гаванню жили і торгували моряки і купці. Також кожен поліс мав своє військо, уряд, закони, скарбницю, чеканив власну монету. Поліс – це громадянська община. Лише повноправний член общини, тобто громадянин, мав право на землю і брав участь у народних зборах. Хто ж міг стати громадянином? Населення поділялося на вільне та залежне. З залежним усе просто – це боржники та раби. До вільного належали громадяни та переселенці. Переселенці з інших полісів або країн не могли стати громадянами і мати право голосу. До громадян належали представники аристократів та демосу, але тільки чоловіки. Жінки були вільними, проте права голосу не мали. З часом з-поміж інших міст полісів виокремилося місто Афіни. Довкола нього об'єдналися менші міста Аттики, однієї із областей Середньої Греції. Також важливо розуміти, що поліси часто конфліктували між собою, але, не дивлячись на це, вони мали спільну культуру, мову, писемність і релігію, що зміцнювало зв'язки між ними. На цьому ми з вами завершуємо. Гарного дня!